Інформаційний дайджест на Репортері вже поспішає до вашої теплої компанії. Нам приємна ваша увага, цінуємо її і готові проникнути разом з вами в світ важливих і цікавих подій. Я, Анна Альмужна, вітаю вас! Нагадаю, що стежити можна за нами в соцмережах Репортера. Перший наш дайджест ми розпочинаємо з того, що звертаємо вашу увагу на потужну та руйнівну реакцію природи на нездорові процеси, що відбуваються в світі. Порівнювати пожежі в Каліфорнії і забруднення Чорного моря, на перший погляд, не зовсім коректно. Але зменшити збитки від цих екологічних катастроф за рахунок людського фактору, напевно, можна було б. Саме такі надзвичайні ситуації мають бути каталізаторами для об'єднання ресурсів, думок, ідей. Разом вивчати клімат, реагувати ефективними винаходами на боротьбу з вогнем в промислових масштабах. Це набагато корисніше, ніж сидіти в умовному ка бе і малювати черговий аналог «Орєшніка». Щодо ситуації з нафтовою плямою, яка знищує все живе в Чорному морі, то в цьому випадку ось на чому варто наголосити. Пам'ятаєте, як три тижні тому чимала кількість наших співвітчизників була переконана в своїх думках? Карма в дії. Росія отримала природну катастрофу через розлив нафтопродуктів зі своїх застарілих консервних бляшанок. Але ж природа не запитує, на якому березі живуть представники світлої сторони, а на якому темної. Природі все одно, хто з вас уособлює в собі добро, а хто зло. Пляма крокує чорноморськими хвилями все ближче і ближче до Одеської затоки. Ще три тижні тому ми були спостерігачами. Що там, російська влада не може дати собі ради з забрудненням піска на пляжах Краснодарщини? Це їм, певно, за шахеди, що звідти по нас запускають. А зараз ми за крок від того, щоб не безпідставно вважати себе потерпілими. Чи готовий Одеський берег зустрічати руйнівну пляму? Велике питання.
От ця е, кількість е, основна мазуту, вона там залишиться, вона сформує такий е, прошарок е, уздовж е, е, дна, от е, товстенний, там, як бітумний такий, він е, з часом він почне е, твердіти, і там, ну, буде, як я вже казав, там е, суцільна е, пустеля, тобто там е, буде е, мі- місце таке екологічної катастрофи. От, але <clears throat> е, якийсь, та- якийсь час, і це буде залежати від е, <clears throat> змін, е, в першу чергу, температури води.
Від, від цієї основної маси будуть відділятися, е, відділятися навіть от за такої низ-, низької температури води, оці кусочки, згустки оцього мазуту, які вже за течією будуть е, курсувати. Який це час е, може бути, я, е, мені важко уявити. І тут, розумієте, буде два фактори таких, два фактори впливу негативного. Це, по-перше, от, е, цей е, цей мазут, який буде відділятися і у вигляді, <clears throat> скажімо, седиментів осаду, розкидуватися от за течією. І це той, це той мазут, який буде вспливати і формувати от плівку на поверхні.
Продовжуючи кліматичний вісник, зупинимось на Гренландії. Несподівано, чи не так? А чи знали ви, що цей величезний острів чи не головний бенефіціар від глобального потепління? У Гренландії чималі запаси корисних і дорогих копалин. Весь цей час їх ретельно зберігає лід. І розмови чи то навколо незалежності острова, чи то входження в Сполучені Штати Америки мають під собою практичний сенс. Гренландія – один зі світових лідерів за обсягом критичних мінералів для відновлювальної енергетики. Боротьба за ресурси та нові джерела надходження нафтодоларів триває. Але ж не Гренландія єдиною. Вже наступного тижня головувати в С Ш А офіційно знову буде Дональд Трамп. У багатьох українців і не тільки були сподівання, що у важливого республіканця знайдуться важелі для зупинки російсько-української війни. Особливо ці сподівання простежуються у президента України Володимира Зеленського. Але очевидно, що у Трампа не те, що немає на даний момент плану зупинити бойові дії в Україні. Він охоче бере участь у розпаленні нових дипломатичних скандалів. Окрім Гренландії, це ще й Панамський канал, Мексиканська затока, новий американський штат Канада. Найгірше, що зараз для нас може статися – втрата президентом Америки інтересу до подій в Україні. Скільки реально протягне наша Україна без допомоги С Ш А? Незручне питання, але ж мусимо його ставити сьогодні. Тим більше, що положення нашого війська на Сході скрутне. Ворожа армія практично захопила Курахове і знаходиться дуже близько до стратегічно важливого Покровська. Вже давно відомо, що Росія не рахується зі своїми солдатами. М'ясні штурми ніхто не скасував. Але З С У від цього не легше. Нещодавно неподалік Покровська побувала відома блогерка Раміна Есхакзай. Радимо подивитися весь її випуск. А в нашому дайджесті звертаємо вашу увагу на цікаву думку захисника України щодо прірви, яка виникає у спілкуванні з мирянами, з мешканцями тилу. Дуже важка і справедлива думка.
Хлопці відчувають Е, те, що їх кидають, те, що їх покинули. Те, що...
А чому вони так думають?
Тому що ти, коли там їдеш у відпустку, їдеш додому, ти бачиш, що там все класно. Ти бачиш, що ти там в більшості, я не кажу зараз, що це на всі сто відсотків так, але в більшості ти там не потрібен. В більшості тобі немає про що говорити з тими людьми, е, з якими ти зустрічаєшся. Дуже багато хлопців говорять про те, що вони не спілкуються, приїжджаючи додому, вони максимум е, з найближчими, найближче коло друзів спілкуються. А багато говорять, що вони навіть з найближчим колом друзів не можуть спілкуватися, тому що їм немає про що спілкуватися, тому що їх не розуміють. Саме проблема не в них, що вони, що вони не можуть знайти спільної мови. Проблема в тому, що їх не розуміють. Тому що дуже в багатьох цивільних є таке, ну, та що, коли ми виграємо? Хлопцям, хлопцям звідси не потрібно запитувати, коли ми виграємо. Коли ви вже там зайдете в Донецьк, коли звільните, коли там, коли поїдемо в Крим. Хлопці не це хочуть чути. Хлопці хочуть просто бачити, їм не потрібно говорити, просто потрібно робити так, щоб кожен з хлопців, який сидить отут в окопах, щоб вони розуміли, що їх підтримують, що вони роблять, роблять потрібну роботу.
А закінчимо випуск згадкою про подію, що відбувалася в Одесі минулої неділі. Біля мерії, а точніше біля бюсту Пушкіна, відбувся малочисельний мітинг на захист пам'ятників, що поступово зносять, і старих назв вулиць, що вже перейменували. Висновок з приводу цього заходу один. Не дивлячись на війну, напругу в суспільстві, ми стали свідками прояву демократії. Погодьтеся, зараз для цього через об'єктивні причини не найкращі умови. Люди з непопулярною думкою вийшли, особливо нікому не заважали, не закликали до порушення державного устрою і розійшлися по домівках. Напевно, від їхніх закликів нічого не зміниться. Але ж головне, на нашу думку, що в них була можливість їх озвучити. Як ви вважаєте? Пишіть в коментарях. Це був інформаційний дайджест на Репортері. З вами була Анна Альможна. Бережіть себе, побачимось і почуємось вже наступного тижня.